Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей. І сьогодні наше відео буде присвячене грандіозній події в історії України. Це День Соборності України або Акт Злуки УНР і ЗУНР. У результаті революції в Росії та розпаду Австро-Угорської імперії поставили дві українські держави – Українська Народна Республіка УНР та Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Вони відрізнялися між собою політичними, економічними, соціальними і міжнародними орієнтирами. Це було зумовлено як історичною долею цих земель, так і обставинами, що склалися. У УНР основну увагу приділялось соціальним питанням, правам національних меншин, у той час як в ЗУНР основним було національне питання. Тож суттєво відрізнялися у правах еліта двох держав. При владі в УНР знаходилися молоді діячі, які у своїй діяльності значною мірою сповідували саме революційний романтизм. Уряд ЗУНР складався з представників української аристократії та інтелігенції, що мали великий досвід парламентської боротьби і в своїй діяльності виходили з потреб моменту. Незважаючи на розбіжності і власні амбіції, лідери двох українських держав перед обличчям смертельної небезпеки дійшли згоди про об'єднання. Ініціатором об'єднання виступала ЗУНР, яка опинилася у загрозливій ситуації перед обличчям польської та румунської агресії. 6 листопада 1918 року до Києва прибула делегація Національної ради просити у гетьмана Скоропадського військової і морально-політичної допомоги. Скоропадський пообіцяв підтримку. До Львова було відправлено спеціальну комісію. 10 листопада Українська Національна Рада ЗУНР прийняла резолюцію Державному секретаріатові проробити потрібні заходи до з'єднання всіх українських земель в єдину державу. Але стрімкі події на Дніпрянській Україні, які привели до повалення гетьманату, а також перестороги галицьких політиків щодо проросійських настроїв гетьмана, не дали змоги реалізувати цю резолюцію. Прихід до влади Директорії і відновлення УНР дало новий поштовх об'єднуючому процесу. 1 грудня 1918 року у Фастові було укладено попередній договір між Радою державних секретарів ЗУНР та Директорією УНР про злуку обох українських держав в одну одиницю. На засіданні 3 січня 1919 року Українська Національна Рада ЗУНР у Станіславі, куди переїхав весь апарат уряду, одностайно прийняла ухвалу про об'єднання ЗУНР та УНР, в якій, зокрема, Зазначалося: Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання ЗУНР і УНР в одну одноцільну суверенну народну республіку. Невдовзі 36 галицьких делегатів виїхали до Києва на урочистий акт злуки, приурочений до першої річниці проголошення самостійності Наддніпрянської України. Погожого морозного дня 22 січня 1919 року святково прибраний Софіївський майдан у Києві заповнили десятки тисяч жителів столиці, чисельні гості, військо. О 12 годині над колонами пролунало «Слава», прозвучав національний гімн. Міністр закордонних справ ЗУНР Цегельський проголосив грамоту, ухвалу Української Народної Ради і передав її голові Директорії Винниченку. У відповідь член Директорії Швець зачитав універсал уряду УНР, в якому, зокрема, зазначалося: «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України: Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Русь, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за якими вмирали кращі сини України. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Після чого відбувся урочистий молебень. Свято під давніми стінами Софії закінчилося парадом українських військ. З особливим захопленням присутні вітали колони січових стрільців під командуванням полковника Коновальця. Наступного дня Трудовий конгрес майже одностайно, проти проголосувало кілька лівих есерів і представників Компартії, ухвалили універсал про злуку з УНР. ЗУНР було перейменовано в Західну область Української Народної Республіки. І державним гербом Соборної України став тризуб. Акт злуки УНР із УНР 22 січня 19 року має велике історичне значення як факт реального об'єднання українських земель у єдиній соборній державі. Проте до справжнього об'єднання справа так і не дійшла. Вже через декілька днів після проголошення злуки Директорія під тиском Червоної армії змушена була покинути Київ. На плечі ЗУНР ліг весь тягар війни з Польщею. Акт фактично перестав бути чинним, і наприкінці 19-го року Євген Петрушевич його деанонсував. Як зраду сприйняли галичани перемовини уряду УНР з Польщею навесні 1920 року. Хоча соборність України не вдалося утвердити, акт злуки залишився тією знаменною подією, що мала велике історичне значення. Він заманіфестував перед усім світом неподільність українських земель, єдність і солідарність українського народу, став прологом до повстання сучасної соборної суверенної України.